Так, не розумію взагалі людей, які реально в таку жару сидять на зупинці. Там, наприклад, робота в нього закінчилася шоста година чи сьома, маршрутка їде дев'ята, і він сидить там, гниляк чекає дві години ту маршрутку. Дивіться, що то за апарат. От приїхав сухенький, навіть не спотів. Велосипедик лялючка, сто тридцять чотири кілометри пробіга. Батарея на одній заряді можна проїхати до сімдесяти кілометрів. Батарея, дивіться, шимановська. Мотор оригінальний, зараз покажу вам, шимановський. Зарядний пристрій шимановський. сто тридцять чотири пробіга, можна сказати, новий ровер на гідравлічних гальмах. Лакопокриття, все, ну, як новесенький, як новесенький. Тягне без проблем до ста п'ятдесяти кілограмів. На одному заряді проїжджає реально сімдесят кілометрів, можете не переживати. Усилені вода, дивіться, резина Continental, німецька. Germany навіть пише, дивіться, пупочки майже нова. Фара, все вночі включається собі отут на приборці. Собі нажали, бачите? От, ледовська фара, все працює. От, сідаєш, все. Якщо тобі на роботу з якогось там близького села сім-вісім кілометрів, десять хвилин ти на ровері там, і не сидиш і не чекаєш, зранку не чекаєш маршрутки, обід, і не їдеш в маршрутці, і не нюхаєш там ті смороди, хто не підмитий, хто ще щось. А собі їдеш чистим повітрям, плюс здоров'я, то саме головне, дихаєш свіжим повітрям, кровообіг все ганяє, на суглоби, на все прекрасно. Так що комусь буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, там є рубрика електровелосипеди, там є фото, детальні фото і є ціни.